Сьогодні вивчимо слово Боже через проповідь під назвою покайтесь і верніться. Коли ми народилися на цій землі у тілі, то забули все про небеса. Ми не знаємо і не пам'ятаємо нічого, що відбувалося у царстві небесному. Отже, через записи пророків Бог нагадує нам про наше попереднє життя та дає нам знати. Що ми не народжені на цій землі для того, аби просто жити безглузним життям, а потім загинути. Наше існування має певний сенс. Тож, дізнаємося, як Біблія та пророки пояснюють про наші грехи. Прочитаємо книгу Ісаї, 53 розділ, перший вірш. Хто наші спасені ті звісті повірив, і над ким відкривалось рамена Господня. Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь з сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили. Та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули. Страдник, знайомий з хоробами. І від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Четвертий вірш. Направду ж, він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і є мучив. Прочитаємо п'ятий вірш. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини. Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорушились, кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. У 53-му розділі Ісаї описано, як Христос страждатиме на Христі, коли прийде на цю землю у тілі. Приблизно за 700 років до того, як Ісус прийшов на землю, пророк Ісая вже записав про це весь біль, через який прийшов Христос. Він пережив через наші грехи. Читаючи 53 розділ Ісаї, ми можемо легко зрозуміти, що людство вчинило на небесах перед тим, як нас було скинуто на цю землю. Прочитаємо книгу Ісаї, 50 розділ. Перший вірш. Так говорить Господь. Де вашої матері лист розводовий, з яким я її відпустив? Або хто є з моїх боргувальників, якому я вас був продав? Тож за ваші провини ви продані і за ваші гріхи ваша мати відпущена? Тут сказано ваші провини і ваші гріхи. Біблія вчить нас що наші гріхи та провини на небесах змусили нас відвернутися від Бога. Звернімося до 59-го розділу тієї ж книги Ісаї. У першому вірші 59-го розділу Ісаї написано Отож бо Господня рука не скорочила, щоб не помагати. Його вухо не стало тяжким, щоб не чути, бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога це означає, що наші беззаконня змусили нас відвернутися від Бога. Тільки переступи ваші відділювали вас від вашого бога, і ваші провини ховали обличчя його від вас, щоб він не почув. по вашій долоні заплявлені кров'ю, ваші пальці беззаконням, уста ваші говорять неправду. Язик ваш лихе. Тут, у 59-му розділі Ісаї. Біблія вчить нас, що наші беззаконня створили прірву між нами і Богом, і змусила нас чинити гріхи, через які ми ще більше відверталися від Бога. Перша Івана перший розділ. прочитаємо восьмий вірш. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб наші гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його нема в нас. Тут написано, що якщо ми стверджуємо, що ми безгрішні, ми обманюємо самі себе і робимо Бога неправдомовцем. Через 50, 53 і 59 дев'ятий розділ Ісаї. Перший розділ першого послання Івана і різні інші вірші Біблія дає нам зрозуміти, що на небесах ми згрішили. Щоб дати нам грішним прощення гріхів, Христос прийшов на цю землю і переніс біль страждання на Христі. Він був принижений і страдав аж до смерті. Це сталося через наші гріхи. Про це неодноразово написано в Біблії. Ті, хто не пам'ятає своїх гріхів, можуть сказати: у мене немає гріха. Досі я жив праведним життям. Однак Бог сказав, що якщо хтось стверджує, що він не згрішив на небі і прийшов на цю землю без гріха, той обманює себе і в ньому немає правди. І що він робить Бога неправдомовцем. Коли ми були скинуті на цю землю у тілі, ми втратили всі наші небесні спогади. Чи не так? Отже, коли Ісус у тілі проповідував Євангелію на цій землі, що Він проголошував перш за все? Прочитаємо Євангелію від Луки, 5 розділ, 32 вірш. Від Луки, 5 розділ, 32 вірш. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння. А яка мета Його приходу? Прийшов кликати до покаяння грішних у 19 розділі. Від Луки написано, що Ісус прийшов на цю землю, щоб знайти та спасти те, що загинуло? Тут Ісус каже: я прийшов на цю землю, щоб кликати грішників до покаяння? отже. Звідки взялися ці грішники? Оскільки грішники були скинуті на цю землю з небес. Ісус прийшов на цю землю, щоб привести їх до покаяння. Усі ці слова в Біблії є істинними вченнями Бога. Навіть якщо ми забули наші небесні спогади, ми не повинні говорити у мене немає гріха. Я праведний. Натомість ми повинні прийняти вчення Біблії та усвідомити, що на небесах у нас було таке минуле, щоб ми могли отримати прощення наших гріхів, які вчинили як на небесах, так і на цій землі. Повинна відбутися благодатна історія покаяння. у всій біблії є дуже багато записів про покаяння. Прочитаймо від Матфія третій розділ перший вірш, тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідає в пустині юдейській та й каже, що він каже? Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Іван Хреститель прийшов на цю землю з місією Іллі. Він підготував шлях для Ісуса. Коли Іван Хреститель проповідував Євангелію, перше, що він сказав, було: Покайтеся, Перейдімо до 17-го вірша 4-го розділу від Матфія. Прочитаємо 17-й вірш, і з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Цими словами ми можемо підтвердити, що ми прийшли на цю землю не без причини. Перейдімо до шостого розділу від Марка. Євангелія від Марка. Шостий розділ, дванадцятий вірш. І вийшли вони і проповідували, що вони проповідували, щоб каялися, і багато вигонили демонів, і оливою хворих багато намащували і вздоровляли. У ранній церкви Іван Хреститель проголошував покайтеся, ісус також проголосив покайтесь, що проголошували учні, коли проповідували Євангелію. Вони проповідували, що люди повинні покаятися. Що ж означає покаяння, що повинні робити божі діти, які відвернулися від Бога. Написано, щоб ми повернулися до Бога. Наші серця звернулися до світу і відвернулися від Бога через наші мирські бажання. Тому сказано, що ми повинні повернутися до Бога і думати про нього. Тому Бог назначив свята і встановив для нас свої закони, заповіді та устави. Покаяння закладено в усі жертви, які приносяться Богові. Суботній день Пасха, свято опрісників. Свято первоплоду. значення покаяння закладено в усіх семи святах трьох епох. Покаяння повертає нас до Бога, і воно міститься у святах. Отже, коли ми дотримуємося Божих законів, це означає, що ми каємось і повертаємо свої серця до Бога. Отже, що сатана зробив із Божими законами? Щоб не дати нам можливості покаятися, сатана змінив Божі закони на людські. у таких спотворених заповідях не закладено сенс покаяння. Підтвердьмо, що Божі закони ведуть нас назад до Бога і що в них міститься покаяння. звернувшись до 30-го розділу Другої книги Хронік. прочитаємо другу Хронік, 30-й розділ, 6-й вірш. І пішли бігуни з листами від царя та його зверхників по всьому Ізраїлі та юдеї, та за наказом царя говорили, «Ізраїлеві сини, верніться Йогоїна, до Господа, Бога Авраамового, Ісаакового та Ізраїлевого. Царство Юди та царство Ізраїлю вірили в Бога. Однак у той час вони обидва звернулися до ідолопоклонства та поклонялися іншим богам. Тому Бог послав пророка Ісаю. Щоб передати цю звістку царю царюзекії цар Язекія милостиво прийняв пасху і надіслав листа з проханням святкувати пасху до південної юдеї та північного Ізраїлю. у листі він написав: поверніться до Бога. Що ми повинні виконувати, щоб повернутися до Бога, Шлях повернення до Бога. Це святкування Пасхи. Продовжмо дев'ятий вірш. Бо як ви навернетеся до Господа, то брати ваші та ваші сини знайдуть милосердя своїх поневільників і зможуть вернутися до цього краю. Бо милостивий і милосердний Господь, Бог ваш, і він не відверне лиця від вас, якщо ви навернетеся до нього, і сторожі це переходили з міста до міста по краю Єфремовому та Манасійному, і аж до Заволона, та люди глузували з них і висміювали їх. Коли цар Язекія надіслав повідомлення поверніться до Бога. Південна юдея підкорилася, але північний Ізраїль висміяв посланців, які казали їм покаятися та повернутися до Бога. Пізніше північний Ізраїль, який не покаявся, був знищений. Південні юдеї, яка покаялася, Бог дарував свою благодать і знищив 185 тисяч асирійських солдатів за одну ніч. Тому ми можемо зрозуміти, що дотримання Пасхи є актом покаяння. Усі постанови і заповіді Божі містять сенс повернення до Бога, тобто покаяння. Продовжимо читати книгу Малахія, третій розділ. Малахія, третій розділ, сьомий вірш. Від устав моїх ви відступили з днів ваших батьків і їх не стерегли. Верніться ж до мене. верніться ж до мене, означає покаятися. хоча виражено трохи по-іншому, воно має те саме значення. верніться ж до мене, і вернусь я до вас, промовляє Господь Савод. Та говорите ви, у чому повернемось. Вони запитують Бога, як нам покаятися? Прочитаємо восьми вір. Чи Бога людина обманить? Мене ж ви обманюєте? чи й говорите? Чим ми тебе обманили? десятиною та приносами. Прокляттям ви прокляті. «А мене обманили ти весь. Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, і тим мене випробовуйте. Промовляє Господь Саваот. Чи небесних отворів вам не відчиню та не вилю вам благословення аж надмір. Повернення до Бога це значення міститься в Божих постановах. іншими словами, це покаяння. Чи не тому Бог наказав нам слухатися Його слова? Ті, хто не підкоряється вченням Бога, це ті, хто не покаявся. Ті, хто підкоряється вченням Бога, є тими, хто пакаявся. Це значення міститься в Божих постановах отже, коли Бог прийшов на цю землю в цю епоху. Він відновив закони нового заповіту, які були зруйновані. щоб людство могло покаятися. Ті, хто приймає його вчення, є тими, хто покаявся. а ті, хто не приймає його вчень, є тими, хто не покаявся. Ось чому в сьомому розділі Євангелія від Матвія Ісус говорить: не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця ще на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли або не ім'ям Твоїм чуда великі творили, і їм оголошую я тоді. Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене. Хто? Хто чинить беззаконня? Ісус мав на увазі відійдіть від мене, хто не кається. Божі закони містять у собі значення покаяння. Чи не тому в часи старого заповіту кров тварин приносили в жертву на кожне свято, кожну суботу і кожне цілопалення? Що означає кров тварин? Хіба вона не символізує жертву Ісуса Христа на Христі? Під час свят і кожного богослужіння ми повинні думати, небесний отець і мати жили таким жартовним життям через мої гріхи тільки тоді наші серця можуть відвернутися від світу і мрських бажань і звернутися до Бога і царства небесного. Ми вже вчинили грехи на небеса. Отже, ми не повинні продовжувати відвертатися від Бога та його вчень через світські бажання на цій землі. Я сподіваюся, що ми зможемо використати цей час милостиво. Щоб наблизитися до Бога. Прочитаємо Євангелію від Марка, перший розділ, 15-й вірш, від Марка перший розділ 15-й вірш. І говорив: збулися часи. І Боже царство наблизилось. Що нам треба робити? Покайтеся. І що ще? І віруйте в Євангелію. Хіба Євангелія не є новим заповітом? Шлях до покаяння міститься в усіх істинах нового заповіту, як написано в другій хронік, 30 розділ і Малахії, 3 розділ. Якщо ми запитаємо Бога, як нам повернутися до Бога? Бог відповість: поверніться до мене через мої заповіді. В усіх Божих постановах закладено, що, хоч ми раніше не могли цього зробити, та відтепер послідуємо їм. Я виконуватиму Божу волю. Я закарабую Слова Бога у своєму серці. Я слідуватиму волі Бога. Такі обіцянки містяться в Божих постановах. Отже, що береже останок від насіння жінки, який протистоїть сатані в останній епосі? Вони бережуть Божі заповіді, крім того, останні святі, які отримують спасіння на землі, дотримуються Божих заповідей. оскільки Божі заповіді містить значення покаяння, Біблія вчить нас, що ті, хто покаявся, слідують за Богом, куди б він їх не повів, і дотримуються всіх його вчень. Брати і сестри, ми часто ставимося до нового заповіту, дуже легковажно кажучи. Ми дотримуємося суботнього дня та Пасхи. Ми святкуємо сім свят трьох епох і ми дотримуємося постанов нового заповіту. Може здатися, що ми просто дотримуємося закону, але хіба кров Христа не міститься в кожній суботі та кожному святі? Пхамдечасніка. Ми повинні завжди думати про жертву Небесного Отця і Небесної Матері. І закарбувати в наших серцях рішучість ніколи не зраджувати цієї благодаті. Це найважливіша частина істини нового заповіту на Пасху Ісус дав хліб і вино кажучи. Це тіло моє і кров моя за вас. Бог віддав на розп'яття своє тіло і пролив свою кров за нас. Ми ніколи не повинні забувати цього і щороку про це пам'ятати. Крім того, Бог каже нам пам'ятати, що жертва ягняти в суботу та регулярне цілопалення. Також є його жертвою. Ми повинні розуміти значення служіння. Хто став жертвою в цей час? Згідно з пророцтвом ісус був розп'ятий на Христі з 9 до 3 години як постійне цілопалення вранці та вдень. Чи не так? Ми ніколи не повинні забувати його жертви. Вірно, без його жертви і страждань, ми ніколи не змогли б отримати прощення гріхів. Тому в кожну мить кожного богослужіння ми повинні хвалити Бога і приносити молитви подяки за Його благодать. Ми грішили на небесах і продовжуємо грішити на цій землі. Крім того, ми живемо так, ніби ми праведні. Через це ми продовжуємо вчиняти безглуздя і кладемо більше тягарів на небесних Отця і мати. Богослужіння це не просто час хвали, молитов і слова Бога. Ми повинні пам'ятати його жертву у минулому. Бог мав пролити свою кров за наші грехи. Це сталося через наші провини. З такими думками ми повинні розмірковувати про себе та вдосконалюватися в духовному світі. Бог відкриває кінець від початку. Він знає все на небі і на цій землі. Отже, якщо ми заявляємо, що ми праведні і безгрішні, то робимо Бога неправдомовцем. Бог свідчить нам про це через Біблію. Чому моє життя таке виснажливе? Це через наші грехи. Ми заслуговуємо на такі страждання, тому що ми грішники. Але замість того, щоб жити життям грішників, Бог дозволив нам і мирні часи. Оскільки ми живемо мирним життям, то думаємо, що ми без гріха. Тому нам потрібна жертва, біль і страждання. Хіба Бог не каже, що страждання за Євангелією є добрими стражданнями? Настав час усвідомити, що ми грішники. Закарбуємо у своїх серцях слова. Покайтесь і верніться до Бога. Щоб ніхто не залишився осторонь на шляху до небес. У надії, що всі члени родини Сіону отримують прощення грехів і повернуться на небеса, я хотів би завершити цю проповідь. Дуже дякую.